Коротко новини за 20 жовтня. Україна наблизилась до можливого завершення війни з Росією. Про це на зустрічі із журналістами повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, це не значить, що війна точно закінчиться. Але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході. На цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. Зеленський зазначив, що у міжнародних переговорах формується потужний політичний запит на завершення війни. Включити опалення в навчальних закладах без одночасного запуску для населення немає змоги. Про це під час брифінгу заявив міський голова Руслан Марцінків. В Івано-Франківську близько 90% шкіл та дитсадків міста підключені до котелень, які також забезпечують теплом населення. Тому, за словами мера, включити опалення тільки в школах, а в населення не включати немає змоги. Саме тому в Івано-Франківську опалювальний сезон для населення і для більшості споживачів розпочнеться 1 листопада. Майстер лісу на Прикарпатті допустив вирубку дерев на 15 мільйонів гривень. Прокурори до суду скерували обвинувальний акт стосовно майстра лісу Косівського комунального підприємства «Райагроліс» за фактом службової недбалості. Як встановило досудове розслідування, він допустив незаконну рубку майже сотні дерев на території природно-заповідного фонду Кубаківського лісництва. Розмір завданих збитків становить понад 15 мільйонів гривень. Майстра лісу відсторонили від посади, він під домашнім арештом. Окрім цього, Кутська селищна рада подала цивільний позов на суму понад 15 мільйонів гривень, щоб стягнути кошти за завдану шкоду навколишньому середовищу. Завтра, 21 жовтня, на Прикарпатті очікуються сильні заморозки в повітрі. Загалом буде мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вночі в області буде від 0 до 5 градусів морозу, вдень 12-14 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.